Вітаю! Хочу поділитися досвідом, як я перейшов на ремонтну кульову опору у Славуті. Тут я то все робив на машині, але маю ще одну цапфу і покажу так наглядно, що я робив. Тобто є от кульові опори, конкретно для Таврії Славут. Їх є три розміри, є стандартний, перший ремонт і другий ремонт. Вони ремонтні номера збільшені на пів міліметра. Тобто стандартна має діаметр 15 мм, палець в діаметрі 15 мм, перший ремонт 15,5 і другий ремонт 16. Перейшов я вже на другий ремонт. Причина яка? Тобто воно тут зсередини не розбиває, а якщо трошки чи послаблений болт, той стяжний, воно знизу кульова опора отак отримує якийсь там спочатку маленький, потім більший і більший люфтик, і тут робить такий еліпс. От і потім, аби зробити щось, з нею треба перейти на другий ремонт, тобто розсверлити цей отвір. Я на машині робив, тобто не знімаючи з машини, то я зсередини, ну, вийнявши шрус, взяв метчик з різьбою, не показує, М16, зараз може сфокусує, і пройшовся метчиком. Тобто нарізав там таку грубу різьбу. Воно дає змогу зайти трошки, зібрати лишній шар металу. Ось спочатку таким грубим метчиком я пройшов, а потім таким тоненьким. Тобто той тоненький вже зібрав оті, він поділив оту велику таку грубу різьбу, поділив на такі дрібнесенькі, але і цей 16, і цей 16. Цей 16, цей різьба М16, а це, зараз прочитаємо, також М16, але крок 0,5. Зараз.
Бачимо М16 на 0,5 H1. От, і потім я пройшовся оцим метчиком. Знизу там на машині, щоб знизу зробити таку процедуру, не виходить, тому що там є оцей захист, ну, з бляхи отой щиток такий, а воно, сам отвір зроблений не під прямим кутом, а під гострим кутом. І воно заважає там зайти. Та бляха заважає. Тобто саме краще зсередини, тому що, ось дивіться, от сюди метчиком заходите, бо десь так прикручена ота той щиток бляшаний. Тобто знизу зробити таку процедуру не вдається, тільки от зсередини. То якщо воно стоїть на машині, а якщо так витягнути, то звичайно можна з будь-якого боку зробити оцю маніпуляцію. Тобто воно простіше би було, тому що тут вже є більший отвір і легше заходити метчиком в цей отвір, бо знизу він є менший. От. Але тим не менше, я цю всю процедуру зробив на машині, поставив ремонтну кульову опору без залучення якихось там додаткових засобів, токарки і так далі. Ідеально би було це все розсверлити, завтулити і зробити стандартний. Ну, може, то ще колись зробиться, але, ну, в принципі, оця це у мене вже підготовлена також під другий ремонт. Тобто її можна буде ще поставити на машину і з кульовою опорою другого ремонту ще можна їздити. Ось так, ніби і все. Кому корисно, можете собі використати це для власних потреб.
В принципі, я хочу ще сказати, що оця конструкція не тільки є у Славуті в Таврії. От хто так перегляне, я бачу, то є і в Маздах, ота сама конструкція, як кріпиться оцей кульова опора. В Ауді, в Пасатах, Ауді 80 здає. Ось. Ну, там може бути різні посадкові розміри, але сам принцип той самий. Тобто там також можна зробити таку саму процедуру, щоб перейти на ремонтну шарову без участі токарів і так далі. Всім дякую. Думаю, що то було корисне відео для вас.